І наступна наша новиночка — це костюмчик з колекції Nike Tech Fleece в дуже актуальному темно-смарагдовому кольорі. Це двошарова сумішова бавовняна тканина. Я, до речі, хочу трошечки похизуватися. Я схудла, і ось так на мені тепер виглядає цей костюмчик у розмірі ікс ес. На мій зріст для мене виходить подовжений рукав, і кофта на мене задовга, тому я її застібати не буду. Тут присутнє ось таке чорне матове лого, його погано видно. Ось такі проклеєні елементи, які характерні для цієї колекції. Ось така кишенечка, кишенечки для рук. І брючки — це класичні такі джогери з високою посадкою. Тут присутня ось така шнурівочка в області талії, також матове лого, знизу ось такі манжетики. І тут присутня ще додаткова кишенечка на блискавці. Ось так все це діло виглядає позаду.